Якщо почуємо, спробуємо знайти. Здається, це воно. Спробуємо охопити цю територію. Перестала квакати. Ми, певно, дуже близько. Знайшов! Знайшов жабу-черепашку! Здуріти можна! Господи, тільки подивіться! Ось вона! Це вона! Не можу повірити! Ми знайшли її! О Боже! <laughs> Це просто неймовірно! Привіт! Ходи но сюди. О, Господи! Ми зайшли так далеко, щоб знайти саме цей вид. Перед вами жаба-черепашка.